Всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую чанахи по-львівськи. Я вам покажу та розкажу, як цю страву готують у нашій сім'ї. Вона ситна, навариста, з насиченим багатим смаком та ароматом. І спочатку потрібно заздалегідь замочити квасолю. Зазвичай готуємо з червоною, так як вона додає додатковий колір і має більш насичений смак. Але може підійти і інша. У мене, наприклад, сьогодні ось така. Пізніше цю воду зливаю, заливаю чистою і ставлю відварюватись. Для чанахів беремо жирніше м'ясо, в ідеалі свиний ошийок чи лопатка, але підійде також яловичина чи телятина. Я його помила, обсушую паперовим рушничком і нарізаю кубиками. Нарізаю ось такими не дуже великими шматочками, але можуть бути і більші, це вже за вашим бажанням. На банячок чи пательню додаю невелику кількість олії і обсмажую м'ясо до рум'яного кольору. На достатньо великому вогні час від часу перемішуючи. Тут я вже підготувала та очистила цибулю, моркву та картоплю. Потрібно дві-три цибулини, у мене невеличкі, тому додаю більше. Нарізала кубиком, також нарізаю моркву. Можна і кружечками, як вам більше подобається. Картоплю також нарізаю кубиком. Для більш насиченого смаку окремо обсмажую на олії до золотистого кольору. М'ясо вже підрум'янене і до нього всипаю цю картоплю. Якщо бачите, що забагато жиру, то олію з картоплі не додавайте. Всипаю відварену квасолю і доливаю воду приблизно два літри. Якщо любите більш густіші чанахи, тоді додайте менше води, або якщо більш рідкіші, тоді більше. Всипаю сіль і ставлю варитись. А за той час приготую засмажку. На пательню додала трішки олії і всипаю цибулю та моркву. Злегка підсмажую. Сюди додаю дві столові ложки борошна та перемішую. І домашній кетчуп або томатний соус. Розбавляю юшкою, де варяться чанахи, і доливаю у цю засмажку. За рахунок борошна чанахи будуть більш густішими.
І підготую спеції. Пропустила через прес приблизно одну головку часнику і обов'язково солодка паприка, також чорний перець, лаврові листочки та сиру аджику. Її рецепт є у мене на каналі. Вона додає гостроти та ще більш насиченого смаку. Посилання залишу нижче під відео. Коли вже все готове, м'ясо м'якеньке, додаю засмажку. Обов'язково попробуйте на смак, чи достатньо солі. І в кінці солодка паприка, чорний перець, можна ще духмяний перець, лаврові листочки, часник і аджика, про яку я розказувала. Перемішую, щоб об'єдналися всі смаки. Ще трішки проварюю і в кінці додаю зелень. Чанахи готові. Це надзвичайно смачна, ситна та зігріваюча страва. Дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!